Доказів фальсифікацій більше і в інтернеті. Спостерігачі викладають фото та відео, зокрема про те, як заповнювали протоколи. Ось, наприклад, це відео зняте представниками Комітету виборців України на Одещині. В коридорі під дверима О В К номер сто тридцять три члени однієї з дільничних комісій заповнюють протоколи. На цьому окрузі перемагає Ігор Марков, лідер партії «Родіна». На шість відсотків відстає від нього кандидат від партії регіонів Олексій Гончаренко. А це фото порталу «Донецька Правда» з округу номер сорок сім, це місто Алчевськ, де балотується син прем'єр-міністра Олексій Азаров. Тут чітко видно, ще порожні, але вже підписані протоколи. Про аналогічне порушення ТВі повідомили і глядачі із Маріуполя. Нам надіслали відео, на якому спостерігачі у неділю, в день голосування о сімнадцятій сорок, на столі дільничної комісії побачили вже підписані усіма членами комісії протоколи, куди залишилося лише внести потрібні цифри. На запитання, що це, члени комісії почали відверто нервувати, ховати та м'яти документи.
Вот у нас есть заполненные протоколы.
Где заполненные? Покажите заполненные.
Подписанные, подписанные протоколы, извините меня.
Где? А цифры, где цифры? Цифры где?
Ну, цифры вы еще не придумали.